Друзі, всім величезний привіт з малесенького Сінсею. Ну, не зовсім маленький, але порівняно в нашому місті, який є Сінсей, то цей якби саме найменший. Тому не буде дуже комфортна зйомка, якби не так, як привикли мої глядачі, що видно все дуже ідеально, розкладено ідеально. Вже скільки висить цей жакет з твіду, і знижечок немає на ці жакети, але вони дуже класненькі. І взяла з ціною, і є непогана знижка п'ятсот дев'ятнадцять гривень, а коштував сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А тобто знижечки все ж таки є на ці жакети, так що поспішайте в Сінсей придбати класний твідовий жакет. Як бачите, все вау-вау. Ну, постараюся не вавкати, бо багатьох дратує моє вавкання. Бачу, новесенькі сукні є. А, ну, можливо, не настільки новесенькі, але я бачила, не бачила цю сукню. Сукня сарафан бачила. Це стовідсоткова бавовна. І ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Музика, можливо, запишеться. Ну, не знаю, як є. Не дуже люблю саме цей маленький Сінсей, але я поруч, якби, і вирішила. О, яка класна сумка. Не бачила. Ось ця сумка точно в новиночках плетена. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона така глибока, туди можна позапихати і воду на пляж, коли йдете, і рушничок, і книжку, все, що хочете. Навіть її зняти неможливо, цю сумку, вона так зачеплена. Все просто хаотично. Хаос, хаос. Ну, пару хвилин можна подивитися. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень така сукня. Тут і мережево прошва. Донизу на гузички застібається, блакитний колір. Це стовідсотковий котон. Непогана якість порівняно з того, яка ціна дуже низька, то супер. А шортики купище. В нас на кінець то потепліло, але не до такої степені, що можна вже ходити в таких шортах. А можливо, незвично, ще було досить холодно постійно. Це стовідсоткова віскоза. Такі фривольні шортики і досить є різні кольори, різні принти. Вони такі легесенькі в поясі з гумкою, задом наперед дивлюся, ну нічого не міняє, вони одинакові, зараз покажу. триста тридцять дев'ять гривень ось такі шортики з гумкою і ще імітація зав'язки, просто зав'язуються, не стягуються. Кишеньки, кишеньок немає бокових, це погано. Скільки їх багато, просто тьма. Це вже поліестер, це спідничка, так, а це шортики віскоза. Ні, це теж спідничка. <laughs> Так, це що? Це льон, чорні. А, ось такі з зав'язками, з бомбончиками. Так, зачепити. Ось, бокові кишеньки, класна якість. Сподобалося, бачу, що ще є різні кольори. Дивлюся в розмірі S. Так, триста тридцять дев'ять гривень. А, в складі віскоза і льон. Класна якість. А так, футболочки, сумочки, спіднички, лимонний принт. Ну, вже всі бренди цього року в лимонах. А, просто таке яскраве. І воно класно і має вигляд. Тому, якби, всі бренди дружно підхопили цю тему п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І все в лимонах. І ейч енд ем, і Zara. Ну, в Zara величезний асортимент, то так непомітно, якби. В Reserved а, теж багато всякого з лимоном. сто відсотків котон. В поясі ззаду гумка і донизу трапецію. І досить довга ця спідниця, така мідаксі довжина. О, знов лимони, сукня з бретелечками. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така. З гумкою вверху, і це сто відсотків віскоза. А ціна, що шістсот п'ятдесят дев'ять гривень оця з поліаміду, ось ця з поліаміду, і чотириста, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, а з віскози чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, де є правда на світі, скажіть? Так, футболочки. Дуже багато, двісті шістдесят дев'ять гривень. Класненький вибір, просто неймовірно великий, отак от все накидано. Але футболки можна собі вибрати, які хочете. Набагато дешевше, ніж в Reserved, а якість, тому що я купляла там і там, хочу сказати, що якість практично одинакова. Там плюс-мінус, не можу сказати. Ну, а ціна, ціна на двісті гривнів нижча. І вибір теж досить класненький. Яскраві, принтові. Ось ці сумки мені подобаються ще. Відійшли покупці, і зараз я вам покажу. Отака плетена сумочка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А, тут стягується такий ніби мішечок, і ця ручка відстібається довго. Це натуральний папір, не є синтетична сировина. Класненька. Вау, дуже класно. Так, ще тут класненького в смужку такий принт. І він ходовий в топах продаж п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон, сукня, сорочка, акцентні рукавчики призібрані. Якби, а так все мінімалістично, немає ніякого ні принту, ні вишивки, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Не бачила їх, а ось ці з вишивкою, зараз покажу ще. Ось така сукня класна, рукави буфи із вишивкою, донизу вільна, такою трапецією, ярусна ця сукня, і ціна цієї сукні шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Всього-навсього, ну, досить-досить класненька.
Ось. Футболочки, принт Монако. Так, яка ціна? сто відсотків котон, двісті шістдесят дев'ять гривень. Тут стандартно вся така ціна. Коротко кажучи, музика дуже-дуже голосно в цьому магазині грає. Ну просто навіть не те, що знімати, нереально перебувати. двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось такі були новиночки в Сінсеї, а я зараз переміщаюся в інший магазин робити огляд, так що залишайтеся на каналі.
A few moments later.
Всім привітики в Pull and Bear. Зустрічаємо нову колекцію. Бачу класні сумочки, топи і шортики. Вау! Костюми якісь дуже класні. Дуже-дуже класні, легесенькі. Прекрасний топ, тисяча сто п'ятдесят гривень, віскоза з поліамідом, прекрасний склад. Такий красивий коричневий колір, шоколадний. А трішки об'ємна таким балоном ця блуза знизу, бачите, з таким заворотиком. Дуже класно. Pull and Bear досить якісний бренд. І до цього топу є штани. Штани тисяча триста гривень, віскоза з поліамідом. Красиві, широкі штанини. Разом буде саме то. Штани з гумкою в поясі. Тут таких два милих гузичка. Нічого не регулюється. Просто для красоти, я так розумію, ці гузички. Джинси. Широченні донизу. Ось які вони широкі, з такими виточками знизу йдуть. З такими швами і потріпані понизу. Ось такі джинси. Барель модель. тисяча вісімсот гривень. Також можна купити літню куртку. Досить цупка тканина. Це не джинс, такий щільний котон. Зараз буду дивитися склад. Думаю, що це котон. Так, це сто відсотків бавовна, тисяча вісімсот гривень. А ще класні є костюми, широкі штани палаццо з фактурної тканини. І є блуза топ. Штани коштують тисячу сто п'ятдесят гривень. І прекрасний склад, склад шістдесят п'ять відсотків бавовни, тридцять чотири відсотки поліестеру. Прекрасний склад. Вони з гумкою стягуються і широченні донизу. Колір масло.
Такий топ. Нагадую, що в складі є котон, дев'ятсот гривень. Ціна, спинка відкрита, просто зашнуровується, такі мотузочки і все. Нічого більше не треба. На одне плече разом з цими штанами. Ще ось такі костюми є в оливковому кольорі. Ну, це вже не то, навіть не буду їх показувати, ну, щось вони мені не сподобалися. Хоча мінімалістичні. В принципі, можна показати, бо хтось подумає, чому ні, мені таке подобається. Тому покажу. Що скажу до оливкових цих штанів, тобто до костюму ще є оливкові шльопанці. Класні. В принципі, непоганий склад. Тут віскоза з поліестером, просто топ. Має бокову драпіровочку, такий приємний оливковий колір. Я щось думала, що це повністю поліестер, але ні. І широкі штани палаццо тисячу гривень з гумкою і стягуються. Подивимося, ці шльопанці легесенькі на один пальчик. Досить класні, такі милі, літні, з квіточками, малесенькі. Низькі підбори тисяча вісімсот гривень, це шкірзам. А які босоніжки, які жіночні. Спереді квітка в'язана. Так ніби хтось сам собі сидів і зв'язав гачком. Клас. Які красиві милі босоніжки. Вони і нарядні одночасно, такі літні, до любої сукні підійдуть. Приємний такий бежево-кремовий колір. Ну і ще такі мюлі шльопанці в кольорі Тіфані і в червоному кольорі тисяча триста гривень. А це босоніжки червоні. Сорі. Шльопанці ось такі, а це босоніжки. І ціна босоніжок тисяча триста гривень. Сандалі написано. Товару дуже багато, чоловіче, жіноче. Принтові футболочки шістсот сорок дев'ять гривень. Також можна купити собі жилетку на вигляд як льон.
Віскоза льон в складі тисяча сто п'ятдесят гривень. Ззаду з ремінчиком. І до цієї жилетки є шорти. Також є різні кольори. Білесенькі стильні шортики, віскоза і льон. Це від жилетки, це в костюмі. дев'ятсот гривень коштують шортики. Ще такі а, стильні шльопанці на високій платформі. На вигляд як натуральна замша. Досить важкуваті. І це дійсно натуральна замша. Джут і натуральна замша. Навіть ще продаються чоботи, які можна носити. Чоботи-козаки можна носити шортами і буде досить стильно. Такий американський кантрі стайл. тисяча сто п'ятдесят гривень. Ось така блуза. Блуза з уборочками, на зав'язках і широкі рукавчики. І джинси з металевим декором, широкі, дві тисячі гривень. Ще такі джинси довжелезні є з заворотами. Ну це треба, а, це хтось підвертав. Деколи є просто, що вже зафіксовані, дуже вони довгі. І такі джинси коштують півтора тисячі гривень. Півтори. Півтори. Так, така сукня. Сукня слім з фактурної тканини, з відкритою спинкою. Поліестер з еластаном тисяча триста гривень. І ось такі козаки, це шкірзам. І ціна дві тисячі гривень. Сподобався топ. Така тканина вже класна, еластичний, чорний, базовий, з відкритою спинкою. вісімсот гривень. Поліестер, віскоза, еластан. Шортики білі, темно-синій джинс, висока посадка, тисяча триста гривень. Ось такі новиночки були в Pull and Bear. Всім па-па, всім па-па і до зустрічі у нових відео.